Шановні батьки, любов до природи – це цінність, яку ми можемо прищепити нашим дітям із самого раннього віку. Вона формує не лише бережне ставлення до навколишнього світу, а й допомагає дитині стати більш чутливою, відповідальною та уважною до всього живого. Дотримуйтесь кількох простих порад, щоб ваші діти навчилися цінувати і любити природу. Приділяйте час прогулянкам на природу. Частіше бувайте з дітьми на свіжому повітрі, відвідуйте парки, ліси, річки та озера. Під час прогулянок звертайте увагу на дерева, квіти, траву, комах і птахів. Розповідайте дітям, як все важливо для життя на планеті. Навчайте поваги до живих істот. Змалечку розповідайте дітям, що кожна істота має своє значення. Навчіть їх не шкодити тваринам і рослинам, навіть якщо це маленька комаха чи квітка. Пояснюйте, що кожен живий організм виконує свою роль у природі. Створюйте вдома міні-садок. Можна посадити разом із дітьми кімнатні рослини або навіть невеликий городик на підвіконні. Навчайте дітей доглядати за рослинами. Догляд за рослинами вчить дітей відповідальності та терпіння. Пояснюйте, як важливо поливати рослини, дбати про їхнє зростання. Діти з радістю будуть спостерігати, як рослини ростуть завдяки їхнім старанням, і відчують гордість за свою працю. Проводьте спостереження за природою. Навіть у межах міста можна проводити маленькі експедиції та побачити зміни в природі. Восени спостерігайте за листопадом, взимку за снігом та морозними візерунками, навесні за першими квітами, влітку за комахами та птахами. Такі спостереження допоможуть діти зрозуміти циклічність природи і відчути її красу в різні пори року. Пояснюйте важливих екологічних звичок. З дитинства привчайте дітей не залишати сміття після відпочинку на природі, правильно утилізувати відходи, економити воду та енергію. Розповідайте, як ці прості звички допомагають зберегти природу чистою і здоровою. Читайте і розповідайте історії про природу. Обирайте книги, в яких описуються пригоди в лісі, історії про тварин і рослини. Такі історії не лише збагачують знання дитини про навколишній світ, але й викликають інтерес до природи. Шановні батьки, любов до природи виховується щоденними маленькими діями та прикладами. Навчаючи дітей цінувати природне оточення, ви допомагаєте їм стати чуйними, відповідальними людьми, які розуміють важливість збереження нашої планети для майбутніх поколінь.